Добрий день, доброго здоров'я! У цьому відео я розповім вам про 6 звичок, які роблять людей бідними. Натисніть кнопку лайк і підпишіться на канал. І починаємо. Отже, звичка номер 1, яка веде людей до бідності, це звичка платити собі в останню чергу. Що я маю на увазі? Як тільки люди отримують зарплату, вони спочатку сплачують за іпотеку або оренду, платять за машину, за телефон, за інтернет або за уроки йоги. Вони купують щось хороше для себе і, звичайно, потім обов'язково планують заощадити і відкласти, якщо наприкінці місяця залишаться якісь гроші. Проблема в тому, що ніколи не залишається грошей, щоб заощадити. Звучить знайомо? І найцікавіше те, що ця проблема часто не зникає, коли у вас підвищується дохід. Люди, які успішні фінансово, роблять прямо протилежне. Вони платять собі першими. Це означає, що перш ніж вони почнуть платити по всіх рахунках і купувати речі, вони відкладають частину грошей самим собі. Тільки після цього вони платять по рахункам і живуть на те, що залишилося. Вони приділяють першочергову увагу тому, щоб зробити себе багатшими, а не тому, щоб інші люди ставали багатші. Багато хто думає, що ось я зароблю більше грошей і тоді зможу відкладати. Але це неправильне мислення. Чи чули ви про принцип Паркінсона? Коротке формулювання принципу Паркінсона каже: робота заповнює час, відведений на неї. Тобто, якщо у вас, наприклад, є 8 годин, щоб зробити певну роботу, то ця робота займе всі 8 годин. Але якщо у вас є тільки 3 години на цю роботу, тоді ви, ймовірно, зможете зробити цю роботу за 3 години, тому що ви будете зосереджені і будете ефективними, щоб встигнути вкластися в ці 3 години. Те ж саме з грошима. Ваші витрати будуть розширюватися, щоб споживати всі наявні гроші. Незалежно від того, чи заробляєте ви 3 тисячі доларів в місяць, чи 20 тисяч доларів в місяць, ваші витрати будуть зростати, щоб споживати всі гроші, які у вас є. Я це випробував на собі. Коли доходи були малі, грошей не залишалося. Коли доходи збільшилися, грошей також не залишалося. Поки я не дізнався про принцип Паркінсона. Ось чому заробляти все більше і більше не завжди працює.
Відкладати гроші після того, як всі витрати оплачені, це не працює, тому що ваші витрати завжди зростають, щоб споживати всі наявні гроші. Люди, які вміють відкладати гроші, розуміють закон Паркінсона. Ви повинні заплатити собі в першу чергу. Ви повинні ставитися до цього як до боргу, який ви зобов'язані самому собі. Як тільки ви отримуєте зарплату або інший дохід, відкладіть мінімум 10% або більше. І потім просто живіть на те, що залишилося. Якщо ви хочете мати хоча б шанс вирватися з порочного кола від зарплати до зарплати і перестати пускати гроші на вітер, то ви повинні відмовитися від звички відкладати після того, як всі ваші витрати оплачені. І придбати звичку платити собі в першу чергу, а потім жити на те, що залишилося. Це дуже важливо. Друга шкідлива звичка, яка веде людей до бідності, це не знати, скільки ви витрачаєте на місяць і яка вартість ваших чистих активів. Мати неорганізовані фінанси – це прямий шлях до бідності. Коли у вас фінанси в тумані, ви не розумієте, скільки і на що ви витрачаєте. Якщо ви не знаєте свій фінансовий стан, ви не можете його виправити. Всі фінансові коучі говорять про те, що вам потрібен місячний бюджет. Вони кажуть, що місячний бюджет допомагає вам автоматично заощадити частину ваших витрат. Є багато різних додатків, які допомагають вам з місячним бюджетом. Деякі з коучів кажуть, що іноді є сенс консолідувати свої фінанси в одному місці, щоб полегшити облік. Є плюси і мінуси в такому підході, і це залежить від вашої конкретної ситуації. Але те, що вам потрібен бюджет, про це говорять всі, і це дуже дійсно цінний інструмент. Вам також необхідно знати вартість ваших чистих активів. В англійській мові це називається net worth. Що таке net worth? Це ваші активи мінус ваші зобов'язання. Наприклад, якщо у вас є будинок, який коштує 200 тисяч доларів, а іпотека на ньому, наприклад, 120 тисяч доларів, чистий актив – це 80 тисяч. Якщо у вас є машина, яка коштує 15 тисяч доларів, і на ній кредит, наприклад, 10 тисяч доларів, то чистий актив – це 15 мінус 10 – 5 тисяч доларів. Таким чином, ви складаєте свої активи і віднімаєте всі заборгованості. Те, що залишилося, це ваш net worth. У деяких людей негативна net worth, тобто їх заборгованості вище, ніж їх активи.
Ви повинні дуже чітко розуміти, яка ваша net worth, і бажано рахувати її кожний місяць і дивитися, як вона збільшується або зменшується. Бажано, щоб у вас була ціль, яку вартість чистих активів ви хотіли б мати. Якщо ви не знаєте, де ви зараз і з чого починаєте, неможливо дістатися туди, де ви хочете бути. Звичка номер 3, яка веде до бідності, це намагатися виглядати багатим, коли ви таким не є. Ми часто бачимо, особливо в соціальних мережах, що люди виставляють фотографії або відео з дорогих курортів, або з екзотичних подорожей. І багато людей намагаються змагатися з цим. Але багато з того, що ви бачите в соціальних мережах, з точки зору багатого способу життя, часто всього лише ілюзія. Насправді, ми, напевно, всі знаємо когось, хто постійно публікує фотографії в Інстаграм про себе, подорожуючи в різні екзотичні місця. І це дійсно виглядає, як вони мають це чарівне життя. Але реальність часто полягає в тому, що вони мають, наприклад, 20 тисяч в боргах за кредитними картками і нуль в заощадженнях і інвестиціях. В Америці є такий вираз «keeping up with Joneses». Це означає витрачати занадто багато грошей або часу на речі або lifestyle, просто щоб справити враження на інших. Витрачаючи гроші, щоб справити враження на інших, це прямий шлях до бідності. Не робіть цього. Ви хочете виглядати багатим або дійсно бути багатим? Якщо ви хочете стати фінансово незалежними, ви повинні перестати турбуватися про те, що інші думають про вас. Четверта шкідлива фінансова звичка – це надмірне використання кредитних карток для отримання різних поінтів, миль та інших бонусів. Кредитні компанії не просто так з добрих мотивів дають вам ці поінти і милі. Вони знають, що більшість людей рано чи пізно зроблять покупки, за які вони не зможуть вчасно заплатити. І утворюється баланс, тобто борг, за який вони візьмуть з вас великі відсотки. Зрозумійте мене правильно. В більшості випадків, особливо новоприбулим іммігрантам, потрібно будувати кредитну історію і використовувати кредитні картки.
Деякі люди також використовують поінти і бонуси дуже грамотно, але дуже і дуже багато людей, я б сказав, більшість, в кінцевому підсумку втрачають набагато більше через кредитні картки, ніж якщо б вони не мали цих кредитних карток. В результаті це гоніння за цими милями і бонусами стає не перевагою, а проблемою. Я теж робив це колись і думав, що я зароблятиму всі ці бонуси, але в результаті я витратив занадто багато, і це того не варто. Коли ви стаєте на цей шлях, ви стаєте на слизький шлях, який часто не веде до фінансової незалежності. Але це ж така спокуса отримати стільки бонусів безкоштовно, скажете ви. Звичайно, це спокуса. У Facebook є цілі, цілі групи, присвячені тому, як максимально заробити ці поінти і милі. Якщо ви так сильно хочете ці поінти і милі, і бонуси, ви можете використовувати наступну стратегію. Перше. Для дрібних витрат використовуйте звичайну дебетову картку. Друге, якщо є що-небудь, що ви купляєте, що коштує більше, ніж 100 доларів, і ви хочете заробити милі, перше, переконайтеся, що вам ця покупка дійсно потрібна. І друге, як тільки ви оплатили цю покупку кредитною карткою, негайно переведіть гроші з вашого звичайного рахунку на кредитний рахунок і покрийте цю купівлю. Таким чином, це змушує вас купувати тільки те, що вам потрібно, і ви також заробляєте милі і не влазите в борги. Зазвичай люди роблять як? Вони купують все на кредитну картку і в кінці місяці шоковані, скільки вони витратили, тому що більшість людей психологічно виправдовують свої покупки на кредитку тим, що вони заробляють ці милі. Тому це ще одна погана фінансова звичка – виправдовувати покупки тим, що ви заробляєте милі. Якщо ви хочете заробити милі і використовувати кредитну картку, то переконайтеся, що у вас є гроші на звичайному рахунку і що ви можете відразу перевести ці гроші з вашої звичайної картки. Шкідлива фінансова звичка номер 5 – це відкладання інвестування. Люди часто виправдовують небажання інвестувати тим, що в них не вистачає грошей для інвестицій.
Багато хто думає, що вони почнуть інвестувати, коли в них з'являться більше грошей. Але часто це стає нескінченним циклом відстрочок і виправдань. Завжди будуть причини, чому ви думаєте, що ви не можете інвестувати. Недостатньо грошей, недостатньо знань, недостатня кількість часу, занадто ризиковано і так далі. Але чим довше ви відкладаєте, тим важче вам доведеться працювати. Ви ніколи не досягнете фінансової незалежності, якщо ви не навчитеся відкладати і інвестувати. Навіть якщо ви заробите багато грошей, наприклад, в бізнесі, вам все одно доведеться вчитися, як правильно інвестувати. Деякі люди вважають, що це безпечніше зберігати гроші кешем або на звичайному ощадному рахунку. Насправді це може бути більш ризикованим в довгостроковій перспективі, тому що ваші гроші не ростуть, а з'їдаються інфляцією. Є таке правило 72. Як працює правило 72? Ви берете 72 і ділите на відсоток, який ви заробляєте, щоб визначити, скільки часу займе, щоб ваші гроші подвоїлися. Ми детальніше поговоримо про це правило в іншому відео, але, наприклад, якщо ваші гроші заробляють 10%, то ви берете 72 і ділите на 10, виходить 7,2. Це означає, щоб ваші кошти подвоїлися, вам потрібно близько 7 років в цьому випадку. Якщо ви заробляєте 2%, то ви берете 72 і ділите на 2, і це буде 36. Тобто вам знадобиться 36 років для того, щоб ваші кошти подвоїлися. Тому, якщо ви тримаєте гроші в банку і після податків вони заробляють, наприклад, 2%, ви не зможете заробити значну суму з такими відсотками. І тому інвестиції абсолютно необхідні. Ви можете сказати, але якщо я буду інвестувати, наприклад, в фондовий ринок, я можу втратити гроші. Так, але є інші інвестиційні інструменти, з якими ви будете заробляти пристойні відсотки і не піддаватися ризику втрат. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися про ці інструменти. Я буду говорити про них в моїх відео. Навіть якщо це всього лише $50 на місяць, починайте інвестувати зараз. Не чекайте. Насправді це не так складно. В іншому випадку ви не досягнете своїх фінансових цілей.
І чим раніше ви почнете інвестувати, тим швидше ви досягнете ваших фінансових цілей. Нарешті, негативна фінансова звичка номер 6 – це не звертати уваги на те, скільки ви платите податків. Бен Френклін сказав таку знамениту фразу: "В житті неминучі тільки дві речі – смерть і податки". Податки є однією з найбільших витрат в нашому житті. Так чому б не зробити все можливе для того, щоб легально скоротити свої податки? Більшість податкових привілеїв предназначено для багатих, для людей, які володіють активами і бізнесом. Але є багато податкових пільг, доступних для всіх. Наприклад, більшість людей мають план 401(k), 401 план через свого роботодавця. І внесок у ваш 401(k) є один із способів знизити ваш оподаткований дохід. HSA – ще один спосіб зменшити ваш оподаткований дохід. Ви також можете відкрити традиційну або Roth IRA, або ви можете відкрити IUL через страхову компанію. Ці інвестиційні рахунки захищають ваш прибуток від податків. Я детально розповідаю про ці плани в цьому відео. Так що обов'язково подивіться, щоб дізнатися більше. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитайте їх у коментарях під цим відео. Ви також можете підписатися на безкоштовну 30-хвилинну консультацію за посиланням в описі. Якщо ви виявили в собі, що у вас є деякі з цих негативних фінансових звичок, не падайте духом. Насправді це хороша новина, тому що тепер ви знаєте, над чим вам потрібно працювати. Більшість людей не усвідомлюють, що у них є ці негативні звички, тому що більшість того, що ми робимо щодня, відбувається автоматично, як чищення зубів. Ми навіть не думаємо про це і не помічаємо, що ми це робимо. Особливо це стосується того, як ми поводимося з нашими грошима. Ваші звички мають наслідки, які з часом поглиблюються, і вони в кінечному підсумку визначають, ким ви будете, чи багатими, чи бідними. Тому це дуже важливо розпізнати будь-які негативні фінансові звички і змінити їх хорошими звичками.
Це ніколи не пізно робити. Так що, якщо ви хочете придбати хороші фінансові звички і знання, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я викладаю відео на фінансові теми щотижня. Також, будь ласка, поширюйте на своїх соціальних мережах для того, щоб більше людей ставали фінансово грамотними і незалежними. Дякуємо і побачимося в наступному відео.